І сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Саботажник та помічник». У кожного з нас бувають справи, які ми не можемо ніяк закінчити. Все ж нам щось заважає. От давайте сьогодні розглянемо, що вам заважає закінчити цю справу. Нагадую, що робота з метафоричними картами – це не ворожіння, це розмова з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє, у кожного виникають якісь свої асоціації або метафори. Не бійтеся фантазувати, прислухайтеся до своєї інтуїції, що вона вам підказує, то і є правильною відповіддю на запит карт. І так, ми починаємо. Спочатку давайте подивимось, як виглядає саботажник, який заважає вам досягти своєї мети, виконати вашу справу. Я взяла колоду королі та королеви і витягуємо карту, яка буде символізувати вашого саботажника. Ось така у нас карта. Що ви можете сказати про цю особу? Яка вона, які у неї цілі, про що вона думає, що вона відчуває, чому вона вам заважає закінчити вашу справу, як ви можете її асоціювати з собою. А тепер давайте подивимось, як ваш саботажник заважає вам досягти вашої мети. Беремо колоду ефект метелика. І зараз я витягну три карти, які покажуть, як саме саботажник заважає вам досягти вашої мети. Так, перша карта. Ось вона. Подивіться на неї уважно. Про що вона вам говорить? Як ваш саботажник заважає вам досягти вашої мети. Так, друга карта. Ось вона виглядає так. Як по цій карті саботажник заважає вам досягти вашої мети? І третя карта. Як по цій карті саботажник заважає вам досягти вашої мети? І так, давайте ще раз подивимося на всі три карти. Ось перша карта, ось друга карта і ось третя карта. Це три карти, які показують, як ваш саботажник, оцей саботажник, заважає досягти вашої мети. А тепер давайте подивимось, які ресурси допоможуть вам досягти вашої мети. І так, тягнемо теж три карти. І так, перша карта, Друга карта. Як ви вважаєте, який ресурс тут показаний? І третя карта. Ось така карта. Про що вона вам говорить? Які метафори, які асоціації виникають? Який ресурс вам потрібен для того, щоб досягти мети, побороти саботажника? І давайте подивимося всі три карти. Перша карта, друга карта, третя карта. І давайте подивимось всі карти нашого розкладу. Це ваш саботажник. Це як саботажник заважає вам досягти ваших цілей. А це ресурси, які допоможуть досягти вашої цілі. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Він не дуже простий, але якщо попрацювати над ним, то можна отримати дуже цікаві підказки для вирішення своїх питань. У мене на сьогодні все. До зустрічі наступного разу. Пока!